І так, сьогодні шостий день нашої подорожі. В попередні дні ми дійшли до кінця дороги і зрозуміли, що далі нема куди йти. Ми поговорили з водієм човна, і він нам пояснив, що в нього човен поламаний, і тому ми не можемо на човні поїхати. І останні два дні ми гуляли по лісу.
Нам дуже сподобалося, бо ми на кінець попали в справжні джунглі, йшли по справжньому болоту, з п'явками, і все так було, як в фільмах показують. От, а ночували ми на дуже гарному місці, біля ріки, де немає нічого. І сьогодні зранку табуни птахів над нами літали, можна було деяких роздивитися. От. В дорозі ми бачили дуже багато всякого цікавого, всякі дуже дивні фрукти, дерева. І в нас було дуже класних три гіди, <laughs> от, які трохи блукали, але все ж таки нас довели. От. І я дуже рада з того приводу. А зараз ми п'ємо віскі за наше повернення.
І варимо їсти і чай.
І чекаємо на трьох поводирьок в Джакарті. Поки вони будуть такі самі гарні, як ті, що водили нас в ліс. Все.